Я всім дякую за виступи і будемо підводити підсумки нашого сьогоднішнього засідання. Е, Можливо, хтось хоче виступити і поділитися своїми враженнями або е, якісь, е, можливо, відгуки на ті заслухані доповіді, які ми сьогодні почули або, або вчора. Будь ласка, запрошую до дискусії.
Ну, хочу тоді коротко сказати за підсумки сьогоднішнього дня. Вчорашній день теж був досить цікавий, насичений. До речі, питання фотограметрії і зйомок, наприклад, там, да, над Обухів, Обухівським районом вчора досить цікаві такі питання і дослідження були. І можна їх було би розвивати. А сьогодні мені дуже сподобалися доповіді, пов'язані на стику містобудування, екосистемних послуг, пов'язаних з клім... зміною клімату. От, ці питання треба буде розвивати, земельні відносини, знову ж таки, треба буде розвивати. І в цьому плані я надію, що на наступних конференціях, які плануються там в травні місяці, в червні, і восени, будуть далі глибше досліджуватися ці напрямки. Передаю слово.
Дякую. Ну, я хотів би ще від себе сказати, хочу окремо подякувати студентам молодших курсів, які виступили з доповідями. Е, ну, тут ми бачили, чули, читали якісь до них зауваження, що це якісь реферативні доповіді, чи що вони там щось мають вже знати. Ну, насправді, да, дійсно, це студенти другого курсу, вони тільки осваюються в нашій спеціальності, вони, і коли вони роблять такі непогані оглядові доповіді, то це дуже добре. Насправді ми бачимо, що їм це цікаво, що вони розібрались в певній проблемі, і тому я тільки підтримую ті, ті доповіді і, ну, тих студентів, які їх робили. От, я думаю, що в подальшому ми побачимо, почуємо від них е, якісь вже свої дослідження. Ну, починати треба завжди з, з огляду, з, навіть з реферату. Е, ну, тут питання, да, от Дмитро Олексійович хоче виступити, будь ласка.
Я, на жаль, приєднався тільки в самому кінці е, до конференції колег з Київського авіаційного інституту. Ніяк не можу запам'ятати е, нову вашу назву. А, от. І дійсно, Велика подяка за те, що дуже доброзичлива атмосфера. Іноді наші студенти теж беруть участь. Цього року я не слідкував, можливо, хтось взяв участь. Принаймні тези вони посилали, виступати бояться. Але боятися тут не треба, тому що в нашому житті для того, щоб завершити будь-яку справу або закрити гештальт, як говорять психологи, треба все-таки робити, виконати чотири активності. Теорія, практика, спостереження за професіоналами і популяризація ваших досягнень. Якщо хоч одна з цих чотирьох активностей випадає, то людина відчуває дискомфорт, це щось не закінчено. Тому презентація вас, чим більше ви виступаєте, навіть поки що у вас сирі доповіді, можливо, багато там постарався чат джі пі ті замість вас, але ви проговорюєте, тренуєтесь, набуваєте досвіду публічних виступів, а це надзвичайно важливий досвід. Надзвичайно важливий досвід, тому що всі випускники будуть керівниками, очевидно, всяких організацій, фірм, міністерств, можливо, хтось в уряд попаде із наших випускників і ваших. От. І вам доведеться працювати з людьми, представляти свою, свої думки, свої ідеї, свої аргументи, відповідати на запитання. І це дуже гарний досвід, який е, кафедра аерокосмічної геодезії, правильно я називаю, і землеустрою, мабуть, і взагалі Київський авіаційний інститут нам дає таку можливість. Дуже дякую за таку можливість.
Дякую. Соломія, будь ласка.
А, так, я б хотіла також дуже подякувати за е, прекрасний захід. Е, дуже заохочує те, що молоде покоління е, бачить проблематику нашого наразі суспільства і те, що гіс-технології вциклюються в наше постійне життя. І е, дуже дякую організаторам за те, що зробили таку прекрасну конференцію.
Дякую.
Я буквально одна репліка ще. Соломія виступала ще скільки років тому, я вже е, з дуже-дуже простою доповіддю. Ця доповідь до сих пір десь на Ютубі є, в якомусь каналі лежить. Але ми можемо почути, побачити прогрес, ми можемо побачити, і Соломія сама може оцінити, наскільки отой перший досвід він був корисний, що зламалася крига оцього якби, страху, давайте чесно говорити, це страшно виступати перед людьми. От. І тепер людина поступово стає професіоналом і вчиться представляти свої результати. І це, власне, наша, як викладачів, задача, щоб діти наші, щоб наші студенти навчилися і стали успішними професіоналами в тих сферах, які вони собі оберуть.
Дякую. Чи хоче хтось ще виступити, будь ласка.
Таке враження, що чотири учасника на конференції, всі решта повиключали, поховалися, як, не знаю, як страшно, мене побачать.
Ні, ну,
<laughs> Я тут,
Я думаю, що то просто вже обідня перерва <laughs> почалася.
у нас є...
ну да, це може бути. Тут у мене є невеличкий досвід співпраці з Карлсруе університетом, з Німеччиною.
Е,
У них, якщо студент вимкнув камеру, це значить, він відсутній, йому ставлять неявку. І все. Тобто, якщо ви тут, то ви тут. Якщо вас нема, значить вас нема.
Ну, хочу теж сказати, що вийшла стаття велика в журналі The Economist про студентів у всьому світі, і вони відмічають те, що от ці нові технології і дистанційне навчання призвело до того, що бояться виступати, говорити, висловлювати свої думки, і це є проблемою на всесвітньому рівні. От.
добре. Ну, насправді там учасники пишуть в чаті свої враження, так що не тільки чотири людини висловились, там їх значно більше.
Можна я ще скажу? Добрий день, Одеський державний аграрний університет.
Добре.
Хочу також підтрим... подякувати організаторам за захід. Теми всі були актуальні, корисні. І хочу подякувати тим учасникам, які не зламалися і вийшли доповідати. Для когось це перший досвід, звичайно, тому треба всіх підтримати, сказати всім дякуємо. Звичайно, якісь зауваження до кожного можна знайти, але дякуємо, що вони зробили цей перший крок, адже на першому курсі дуже складно взагалі залучити, вони поки долучаються послухати. На другому курсі вони вже починають якісь перші кроки робити, щоб взяти участь першу свою. Ну, а далі все вдосконалюється і вдосконалюється. Тому ми хочемо всіх цих учасників бачити й далі з більш такими досконалими вже дослідженнями, проблем, піднятими проблематиками і вже своїми якимись баченнями е, тої проблеми, яку вони піднімають. Дякуємо організатори, всім гарного дня і успіхів всім бажаємо. Привіт із сонячної Одеси.
Дякую.
Дякуємо, Одеса.
Ну що ж, тоді будемо потихеньку завершувати. Я хочу, користуючись нагодою, запросити всіх на нашу наступну конференцію, яка відбудеться двадцять четвертого квітня. Це конференція «Авіа», яку проводить наш університет, і в ній буде секція «Аерокосмічна геодезія та землеустрій», тобто вона охоплює тематику нашої спеціальності. Там можуть виступати студенти, а також і більш досвідчені учасники. Тобто вона відкрита для всіх. <clears throat> Ви можете знайти на сайті Київського авіаційного інституту конференції, конференцію «Авіа» і там обрати секцію аерокосмічна геодезія та землеустрій і подати заявку на участь. Ну, або пишіть нам напряму, можна писати на пошту цієї конференції, ми все одно отримаємо вашу заявку. Отже, я дякую всім за участь. Ми прослухали багато цікавих доповідей, і я думаю, що кожен знайшов для себе щось корисне і виніс для себе щось корисне. І тому сподіваюся, що наша конференція принесла користь кожному її учаснику. І буду радий бачити вас на наших наступних конференціях в цьому і в наступних роках. Дякую всім, бажаю всім успіхів. Слава Україні!